Отож, друзі, я розпочну із радісної звістки, і це Primex 0.5.0. Підготовка до роботи мережі з надійними функціями та іншими можливостями. Привіт, криптани та криптаночки. Ми, напевно, і ви, напевно, знаєте про нещодавнє оновлення Primex Finance. І ми обговоримо кожна з них в декількох випусках. Отож, починаємо із першого. Оскільки сфера DeFi продовжує розвиватися, протоколи швидко готуються до задоволення зростаючих вимог децентралізованої спільноти. В авангарді цієї динамічної сфери знаходиться і, власне, Primex. Після нещодавньої презентації Primex 0.5.0 спільнота гуде в очікуванні. Це нова версія не є звичайним оновленням. Вона задає тон запуску майнету і приносить безліч нових функцій, змін і, власне, поліпшень. Отож, створення міцного фундаменту, заморожування коду та аудит. На шляху до глобальної мережі стабільність і безпека мають першорядне значення, тому розробники Primex тимчасово зупинили модифікацію коду. Стратегічний крок, який називається заморожуванням коду. Це забезпечує стабільність і дає час для інтенсивного стороннього аудиту. Як тільки аудитори здають зелене світло, це означає, що підготовка до запуску магістральної мережі розпочинається. Отож, занурення в нові води, розгортання Arbitrum Goerli. Primex 0.5.0 не просто дотримується традицій. Розгортаючи в Arbitrum Goerli тестовій мережі висхідної зірки DeFi Arbitrum One, Primex демонструє адаптивність. Саме так. Це крок, який визнає зростаючу важливість ланцюжків другого рівня, таких як Arbitrum One, який пропонує привабливі переваги, такі як зниження плати за газ і більш швидкий час підтвердження. І все це при збереженні основи безпеки ефіру. Заохочення ранніх пташок, винагороди для кредиторів і трейдерів. Хороші речі приходять до тих, хто починає, звичайно, що рано. На знак подяки перші користувачі протоколу Primex отримують тестові токени Primex FMX. Хоча зараз це тільки для тестування, цей жест прокладає шлях користувачам для ознайомлення з динамікою нативних токенів до розгортання основної мережі. Закручуємо гайки, оновлені параметри ризиків і зміни в тарифах на протоколи. Ну що ж, ось така новина, і давайте розберемо її. Платформа настільки сильна, наскільки сильна її найслабша ланка. Таким чином, удосконалюючи параметри ризиків і оновлюючи структуру комісії за протокол, Primex прагне запропонувати безперебійну роботу відповідно до майбутнього середовища Mainnet. Особливо інтегрує впровадження кредиторів кредитних відер, що обіцяє новий погляд на торгівлю і використання кредитного плеча в DeFi. Отож, рухаємося далі.
Нова система управління протоколами. Primex закладає основу для децентралізованого управління. Ця нова система управління спочатку буде контролювати основною командою розробників. Спочатку. Але істотно далі в децентралізованому дусі управління з часом перейде до DAO. Це кивок у бік влади спільноти, яка гарантує, що протокол розвиватиметься в гармонії з інтересами користувачів. Наступне. Зрушення в бік ефективності. Що це означає? Все дуже просто. Primex замінив свій протокол Stateless Keepers на більш досконалу бета-версію Stateful Keepers. Це оновлення значно підвищує ефективність і масштабованість, вирішальний фактор, власне, для будь-якої платформи, яка прагне обслуговувати маси. Зменшивши кількість запитів в ланцюжку і використовуючи можливості поза ланцюжком, ці нові кіпери створюють основу для більш зручного користувацького досвіду. І також вишенька на торті, як ви думаєте, що? Правильно, і це оновлення маршрутизатора Primex. Серед безлічі основних поліпшень давайте не будемо забувати про оновлення маршрутизатора. Завдяки розширеній підтримці популярних DEX, таких як SushiSwap і QuickSwap V2, Primex гарантує, що користувачі можуть шукати найкращі торгові маршрути, оптимізовуючи ефективність і ціну. Ну що ж, друзі, я старався по максимуму розповісти в цьому випуску більш так коротенько і зрозумілій формі. Далі, в наступних, пробачте, випусках ми продовжуємо розглядати кожне із оновлень. Ну що ж, на цьому я закінчую, розповім вам буквально третю частину, тож залишайтеся з нами, адже попереду ще два епізоди. Всім гарного дня!